Добрий день! Це вам не просто ключ від Toyota, це золотий ключ від Lexus GX 470. Машинка в нас на 4.7 двигуні з газиком, класний двигун, дуже хороший, дуже надійний. Салончик у нас дуже жирний, максимальніша комплектація. Є невеличкий нюанс по передньому водійському сидінні, але це все-таки рік. У нас повний електропакет, пам'ять сидінь, підігрів передніх сидінь, клімат чотирьохзонний спереди та ззаду. У нас є люк, у нас є екранчик для задніх пасажирів, мультикермо, дуже гарна мультимедіа та звук Mark Levinson, електрорегулювання сидінь передніх, електрорегулювання руля, оздоблений шкірою якісною напа, він перешитий, дуже класно, дуже гарно. В нас є підігрів дзеркал, роздатки, пневма, все працює, все чітко працює. Підігріви сидінь теж гріють. По задньому ряду в нас воно клімат є та є екранчик. Шкіра на рік дуже гарно збереглася, вона сіренька. Гума в нас класна, зимова, навіть можна і літом на ній ганяти. Багажник у нас, звісно, у нас багажник здоровий. Це ж Lexus, це ж той же самий Прадік 120, але намного краще, це ж таки Lexus. Короче, пару чоловік сюди поміститься спокійно. Можна і в ліс, і на озеро вивезти, куди хочеш. Є фаркоп, начепити сюди гідроцикл і погнати кудись в Одесу. Тачка класна, здорова, велика, брутальна, гарно виглядає. До сих пір машина статусна. І вона буде статусна ще довго і довго, тому що це Lexus 470 GX. В нас є рейлінги, на яких можна поцепити багажник. Багажник у нас є, ви можете у нас його придбати. Тобі ж тачка класна, жирна. Коротше, за всіми питаннями, AutoPOINT, Софіївська 19. Приїжджайте, дивіться цього красення. Ви будете здивовані від його стану.